Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами буде незвичайне заняття. До нас у гості завітає лялька Катруся. А ось, мабуть, вже і вона. Заходь, Катрусю, до нас. Малята, привітаємось з Катрусею. Доброго ранку, Катрусю. Дітки, погляньте, яка наша лялька брудна та непричесана. Як називають людей, які не доглядають за собою? Нечепура, замазура. Ви знаєте, лялька Катруся розповіла мені, що вона зовсім не вміє за собою доглядати. Допоможемо ляльці причепуритися. А які предмети догляду нам знадобляться, ви дізнаєтесь, відгадавши мої загадки. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне. Так, мило, молодці малята. Розповімо Катрусі, навіщо нам потрібне мило. Мило люди миють руки, обличчя та тіло для того, щоб змити бруд та різні мікроби, які розповсюджують хвороби. Розглянемо наше мило. Яке воно? Біленьке, гладеньке, запашне. Розкажімо Катрусі, як необхідно мити руки з милом. Спочатку треба змочити ручки водою, потім намилити милом, потім вимити ручки і змити водичкою. Допоможемо Катрусі помити її брудні ручки. Так, беремо нашу водичку. Спочатку миємо ручки водичкою. Так, мочимо ручки водичкою. Так, Катруся молодець. Далі беремо наше мило і намилюємо ручки. Ось так. Намилюємо і долоньки, і з тильної сторони, поміж пальчиків, щоб усі мікроби зникли. А після цього змиваємо водичкою. Ось так. Молодець, Катруся. Будуть ручки чисті у нашої ляльки. Молодець. Ось так. Подивіться, які чисті ручки у нашої Катрусі.
Дітки, а що треба робити після того, як ми помили ручки? Так, їх необхідно витерти. А що нам у цьому допоможе, ви дізнаєтесь, відгадавши мою загадку. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький. Так, рушник. Молодці, малята. Поглянемо, який наш рушничок. М'якенький, чистенький. Допоможемо нашій Катрусі витерти ручки. Так, давай, Катрусю. Одну, другу. Малята, подивіться, які ручки стали у нашої Катрусі. Чисті, сухі. Наша лялька вже знає, як необхідно за собою доглядати. Я пропоную її вмити та причесати. Для цього нам знадобиться знову наша водичка і наше мило. Беремо водичку і намочимо обличчя нашої замазури. Так, і ще водичкою. Далі беремо наше мило і намилюємо ручки. Потім вмиємо нашу бруднульку ось так. І змиємо увесь бруд, який був на нашій Катрусі. Так, ось так. А тепер рушничком витримо їй обличчя. Ось так, давай. Гарнюня яка, дітки, подивіться, яка Катруся стала чистенька, яке в неї гарненьке личко після того, як ми її вмили. Пропоную нашу Катрусю причесати. А що нам у цьому допоможе, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Він по зачіскам мастак, вас причеше просто так. Причесав моє волосся, так уж здавна повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Молодці, малята, пропоную причесати нашу Катрусю. Візьмемо гребінець і причешемо їй волосечко. Ось так, тепер ось так. Причешемо нашу Катрусю, щоб вона була гарна-гарна. Подивіться, дітки.
Так. Подивіться, малята, яка стала наша Катруся. Охайна, чистенька, чепурна. А які предмети догляду нам у цьому допомагали, нагадайте мені? Мило, рушник та гребінець. Молодці! А як одним словом можна назвати ці предмети? Предмети гігієни. Вони допомагають людям бути завжди охайними та здоровими. Катруся вже знає, що необхідно робити, щоб бути охайною та чепурною. А ми розповімо, що ще необхідно робити. Ще, Катруся, потрібно чистити зубки, слідкувати, щоб одяг був завжди чистим, та неодмінно купатися. Малята, Катруся запам'ятала, що необхідно робити, щоб бути завжди охайною та здоровою. Ми з Катрусею дуже вам вдячні та кажемо вам до побачення!